Абсолютно нові Samsung двадцять один сімсот. Наконец-то настав час їх запакувати в акумулятори для інструмента в старі корпуса. Буде нова жизнь. Ну, в общем, довго думав я, як оцю стару стрічку, вис-, висверлену фактично, совмістити з новими банками. Думав, думав, недовго думав, придумав просто приварити стару стрічку до нових банок. Подивимося, як воно буде. Так, а от і друга. Точок, звісно, наставив так, щоб точно не відпало. Ну, а так, в принципі, тільки час покаже, наскільки воно надійно тут приварено з цією стрічкою покоцаною. І так, все зібрано, навіть не дивлячись на те, що воно показує шість ампер годин, тут десять ампер годин. Від забракованих батарейок десь в Німеччині до повністю робочих десяти ампер годинних банок. Такого на ринку немає.